Вітання, Салерно, 27 серпня 2024 рік. Божих благословень, Божої мудрості кожному, хто притягнув це відео поза часом і простором. Ось я отак спортстайл. До речі, рекомендую, дуже спортивні, дійсно відкриті. Такі босоножки спортивні, вони дуже зручні в такі спекотні періоди. Все-таки кросовки, вони більш закриті. Так що і передвигатися дуже добре і зручно, да, по каменю. В цьому місці я дуже давно не була. Була я, коли до речі, це Салерно. Вітання, мене звати Свєта, це мій videoщоденник. Коли Дух Святий дасть поштовх загрузити його на TikTok чи YouTube, я поділюсь. І тут саме в Салерно декілька років тому ми, українці, нас прихистили спершу в монастирі, благословили. І тут було свято, саме неподалік ось тут порт, де це взагалі таке благословенне місце, Салерно, воно так цікаво в такому місці, як лагуна, да, то есть тут порт, море довге, Лунгомаре, кажуть, лунго довгий, да? Дуже зручно, благословенно. Так, переміщаюсь по камінням, да? А хто є фундамент? А фундамент і камінь, і основа, і база – це Ісус. І тобі, Ісусе, вся слава, честь, хвала і поклоніння. Дякую за новий день. Благослови своїм благословінням, даруй твою мудрість, яка вища мудрості цього світу. І я повторюю, що сьогодні зранку будильник у мене, ну, наставлений, да, вчора, і якби так будив. Але я повторюю, що дуже класно ставити два будильника, щоб вставати з радістю, а не з таким «ні, не хочу там». Це місце, до речі, тут як видно, да, що воно досить високе. А там я теж по горі ходила, але дуже ризиковано. Ліпше то не повторяти. Ну, по каменях теж, але це трошки інше. Тут впевненість в тому, що все-таки зручні оці такі в мене благословенні сандалі спортивні. Я дійсно в захваті цього місця. Дякую Боже. Тут і маяк. І ти є тим маяком для кожного з нас. Салерно. Вдихаю твою атмосферу.
Коли працювала я в мережевій структурі ізраїльської компанії «Доктор Нона», ми дивилися фільм «Секрет», да, де розповідали і духовних там торкалися, що ми притягуємо те, про що ми думаємо, і про те, що ми говоримо. Да? Ну, якщо це, скажімо так, не пусті слова, а, скажімо так, пусті, не заряджені, да? Не холості, а з енергетикою, бо навіть молитва може бути така потужна, не треба там <laughs> багато слів, Боже, поможи, і аварія може не статися. Це дуже потужно, зараз із духа, це мій відеощоденник, до речі, ведіть свої духовні щоденники, Дух Святий говорить далі, що важливо. Ну, і важлива тема, да, Андрій Шаповалов, «Творящий слово». Тобто ми, як будинок, будуємо наше життя із слів, думок, да? І якщо ми віряємо і даємо дозвіл легальний, офіційний, що Божий план нехай виконається в моєму житті, Боже, і в житті кожного, хто притягнув це відео, ваших рідних, ваших близьких. Поза часом і простором, сьогодні 27 серпня, 24 рік, але де би не були українці, да, Господь повинен бути нашим каменем, нашою основою, нашим фундаментом. Дякую, Єшуа. А як проявляєшся ти, Боже? А ти проявляєшся по-різному. Я в духі відчула йти саме в це місце. Хоча я дуже давно тут не була, дійсно. Я повторюю, що тут був фестиваль народів світу. В Італії дуже багато національностей прихистили, благословили через католицьку церкву, Карітас, організація, яка допомагає також. Я з Італії 15 року, і є тут, були тут великі випробування, і маленькі, різні. Зверталась до адвоката, який безкоштовно є в Карітасі. Да? І давали мені поради, і тоді я була без роботи, і вони запропонували, кажуть, ну, ти зараз де? Тобі проживання треба? Я кажу, ну, якби я оплачую ще, дивлюсь іншу роботу. Вони кажуть, то ми можемо тобі дати продукти, де ти проживаєш, можеш готувати, не купувати, економити. І тут для мене було дійсно таким підтримкою, благословінням, ділами, да? Бо зачасто можна говорити, але діла, вони проявляють Божу любов, бо дійсно наші тіла це прояв Бога на цій землі і наші діла. Але дійсно будуть діла тільки ті лишаться, які від щирого серця в любові зроблені ці діла. Не для слави своєї, а для слави Бога.
навіть кошти, там закладена ця енергія. Тобто, ще раз рекомендую, духовна тема Transformation Center, Андрій Шаповалов, «Творящий словом». І вау, цей катерок вже чоловік попрацювали, напевно, рибку вже спіймали, да? А зараз у мене на годиннику 7:41. Тож, будильник в мене був на 5:55, слідуючий на 6:10, а потім свинка каже: ні, ну, типа, давай вже підйом, не треба ставити 6:15, як я поставила. Ну, 6 вже 08, я на підйом. І з такою вже радістю, думаю, як ти, Боже, чудно мене будиш. Ти рішив не будильником, а тією свинкою, яку дали нам українці на 2 недільки тут. Проживаю я неподалік Салерно. Дякую, Боже, що ти допомагаєш через світ, через італійців. Але пам'ятаємо, що ми також, як Божі діти, повинні дійсно сіяти слово, те, що Дух Святий закладає в нас, і відпускати, як хліб по водам, такі відео. І зачастую повторюсь, що для мене вони є якраз тим ключем і підтримкою через певний час. Тобто, перш за все, це знімайте і для себе, да? Де дійсно яка інформація, яка проговорена, вона більш щільніше закладається в нас. І рекомендую також лекції Керолайн Ліф. «Мы созданы, чтобы любить». Є такий теж в неї багато є книги, да, перезагрузка мозку, да, що ми повинні щодня, да, обнуляти і перезагружатися в Богові. Вона християнка, вчена, і вона підключала датчики під час молитви, молитви на іних мовах. Це закодована молитва. До речі, неї, да, моляться тільки не в Духі Святому, а з нечестивим, скажімо так, і він там може проговорювати. Тобто тут такий теж мудрість треба. Дух Святий говорить через мої уста, він проговорить те, що важливо, і не язики. Да? Це може бути дійсно іноземна мова, може бути закодована молитва, бо зачасту ми своїми мізками, своєю логікою <laughs> не можемо догнати, що саме важливіше для нас, для наших рідних, для нашого оточення. Рекомендую пророчеські молитви Яна Тітова. Дуже потужні. Це жінка, яка проживає в Ізраїлі, мати 6 дітей. Колись нечестивий їй ці думки напхнув, був, що випригни з вікна. Да? Причому жінка-християнка, яка в той день, ну, і в той день позвонив дзвонок, і хлопець каже: я тебе в церкві жду, ти де? А вона: от блін, не встигла випригнути з вікна, треба піти йому в церкву провести, а потім піду дороблю. От наскільки нечестивий її, тоді в неї була навіть одна дитина, нечестивий так заклав ті думки, що вона не усвідомлює, що вона робить. Тобто через те дуже важливий цей фундамент, що ми з Божою мудрістю йшли в новий день. І Божих благословень кожному. І до чого веду? Що в результаті Господь її спас таким чином через дзвонок, і вже вона мати шести дітей, ще й пророк. Тобто слухайте пророчеські молитви Яна Тітова. І ведіть свої духовні щоденники і вчимося дякувати Богу за все, що ми маємо, за життя, за повітря. І якщо він кудись веде, направляє, показує, ввіряємо себе в його руки, віруючим все на благо, звісно. І Божої мудрості. Слава тобі, Боже, дякую за море. Дуже люблю, ти знаєш. Їздила в Крим два рази в рік, навіть взимку, щоб подихати морем. І ти дав мені тут роботу в Італії з 15 року. Слава тобі, дякую за море, за життя, за любов.